Усім привіт! Мене звуть Вероніка. Ви знаходитеся на каналі Агентства нерухомості «Alegria». І сьогодні ми з вами зробимо огляд пентхаусу, що знаходиться у прекрасному, неймовірно привабливому естетично проєкті у місті Вільяхойоса на пляжі Плая дель Торрес в ста п'ятдесяти метрах від моря. Ви подивіться, я стою на терасі цього прекрасного будинку, і просто ось тут рукою подати від мене вже знаходиться пляж. Але про це ми ще поговоримо з вами детальніше згодом. Перш ніж ми почнемо огляд, як завжди, я попрошу вас підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані, та поставити лайк цьому відео. Я впевнена, вам не шкода оцінити наші зусилля. А тепер почнемо. Прекрасне в цьому місці починається вже, власне, з території ділянки. Ви зараз це побачите. Подивіться, я стою на території урбанізації, і настільки ж вона зелена. Тут у нас і пальми, і натуральний газон, не штучна трава. У нас цвіте лаванда, фруктові дерева, розмарин, квіти. Загалом одне задоволення. Я не знаю, як ви, а я особисто просто обожнюю це відчуття натурального поруч, цієї квіточки, травинки, листочка. Дуже і дуже круто, відчуваєш себе набагато інакше і набагато краще, знаходячись у такому середовищі. Подивіться, який прекрасний газон, де можуть бігати ваші діти. Ви увечері можете прогулюватися територію і отримувати задоволення. Воно все міняється, змінюється, цвіте, розпускається, проходить свої цикли. Прекрасно. Тут же поруч у нас є, наприклад, подивіться теж, як цікаво виконаний ландшафт з різноманітними кактусами, ніби ви в ботанічному саду. Загалом, з величезною любов'ю підійшли до створення ландшафту в цій урбанізації. Таке трапляється не часто. Більше того, зверніть увагу, що знаходиться на балконах. Практично, я не знаю, на кожній терасі є натуральне озеленення, це великі дерева у горщиках, це якісь плетючі рослини. Загалом дуже і дуже круто. Звісно ж, не може бути урбанізації комплексу на Коста-Бланці без басейну. І подивіться, який він велетенський і красивезний у цьому випадку. Класичний синій для дорослих та ось цей ніжно-смарагдовий для дітей. Поєднуються вони між собою, знову ж таки, дивакуватої форми.
Дуже круто, я просто в захваті. Ну і звісно, коли приходить осінь і е, пірнати у воду стає дещо некомфортно, вихід з цієї ситуації теж є. Будь ласка, критий басейн, що знаходиться ось в цьому приміщенні поруч. Якщо ви любите плавати, проводити час у воді, жодна осінь, зима, весна і страшенні десять градусів іспанські взимку вам не стануть на заваді. Ви можете насолоджуватися басейном під накриттям. На поверсі розташовані три квартири, одна позаду від мене і два пентхауси, відповідно, один навпроти одного по праву і по ліву руку. Обидва продаються. Зараз ми з вами подивимося перший, а у наступному випуску другий. Як ми бачимо, вже одразу біля входу у будинку є відеонагляд та сигналізація. Тут у нас знаходяться вбудовані в стіну невеличкі шафки, а також в домі є система «Розумний будинок», що означає, що керувати усіма процесами в квартирі ви можете зі свого мобільного телефону або просто з центру керування, що знаходиться ось тут. І відразу ми потрапляємо у вітальню, їдальню, кухню, як часто це буває. Мені такий тип забудови дуже і дуже подобається, дуже затишно, класно, коли ви тут готуєте пасту, чи тут пахне затишний суп, тут сім'я дивиться телевізор. Ну, загалом, дуже і дуже круто. Важливий момент, будинок продається, пентхаус продається точно в такому вигляді, як ви його бачите зараз, мебльований та з технікою. На кухні з техніки у нас є стандартний класичний а, пакет, це плита, витяжка, духова шафа, холодильник, морозильна камера, мікрохвильовка та посудомийка. Загалом усе як завжди. Звідси ж, з кухні, з вітальньої ми потрапляємо на прекрасну терасу. Ходімо подивимось. Простора тераса з фронтальним краєвидом на море, звісно, справляє неймовірне враження. Подивіться, на даний момент тут у нас є диван та столик, ви можете облаштувати її, меблювати так, як вам заманеться, проте мені здається, цей варіант достатньо вдалим. Що ще привертає увагу, це сам дизайн зовнішній комплексу. Він весь витриманий в одному стилі, це поєднання металу, скла, матеріалу під дерево та усе виконано такими плавними лініями, що дуже і дуже круто виглядає. Увесь комплекс ззовні, якщо на нього дивитися, особисто в мене викликає асоціацію, знаєте, такого розквітаючого бутону. Дуже і дуже живописно це усе виглядає. У пентхаусі є чотири кімнати, що дуже і дуже круто, незважаючи на об'єм вашої родини, ви усіх можете тут комфортно розташувати. Дивіться, по коридору знаходиться вбиральня загального користування з душовою кабіною, Вбиральня, якою будуть користуватися люди, що живуть ось у цих спальнях та які відпочивають у вітальні. Давайте подивимося першу спальню. Власне, як бачите, вона невеличка, та якщо ви звикли до оглядів іспанської нерухомості, то знаєте, що це цілком собі нормальний розмір для іспанської спальні. Головна, головний простір в іспанському будинку – це ось там. Це тераса і балкон, звідки ви будете насолоджуватися природою, погодою, свіжим повітрям, а не якась вам спальня в чотирьох стінах. Я думаю, що вона десь метрів одинадцять-дванадцять, що цілком собі ок для знову ж таки, іспанської забудови. Тут в спальні є невелика вбудована в стіну шафа, і зважаючи на її розміри, мені здається, що це спальня все-таки гостьова. Звідси ж можна потрапити на балкончик. Оскільки пентхаус знаходиться на кутку будинку, то, відповідно, і балкони у нас під кутом дев'яносто градусів, тобто ви бачите і туди, і сюди, і просто все на світі. З цього балкону ми також бачимо море, дуже багато моря, дуже багато зелені, ці дорослі дерева, що ростуть поруч з пляжем в парковій зоні, де ви будете прогулюватися своїми дітьми, песиками, коханими друзями. Дуже і дуже круто, ви не будете відчувати себе тут в якійсь лисій зоні. Звідси ж, власне, відкривається краєвид на територію урбанізації та на гори, що теж дуже і дуже непогано. За першою спальнею у нас відразу знаходиться друга спальня. Вона ідентична попередній, мені здається, можливо, трішечки більша у дзеркальному відображенні, зважаючи на те, що меблювання тут зовсім інше виглядає і сприймається вона інакше. Шафа тут вже така трошки щедріша, скажімо, вже можна скласти там речі для постійного проживання. І звідси також є вихід на той самий балкончик, щоб ви приєдналися до чаювання з вашим сусідом по кімнаті. Ну і остання спальня на першому поверсі за своїм плануванням нагадує хазяйську. Дивіться, ми зачиняємо двері, знаходимося повністю на приватній території. У нас є своя власна ванна кімната. До речі, вже саме з ванною. Якщо ви любите з качечками, піною, сіллю приймати ванну і розслаблятися довгими вечорами, то, будь ласка, в даному випадку така опція є. Ну і, власне, далі ми потрапляємо у кімнату. Проте в даному випадку так неочікувано ми бачимо, що вона облаштована як дитяча або гостьова. Тут стоять два невеличкі ліжка. Звісно, як на мене, і в принципі, зважаючи на розташування розеток та вимикачів світла, тут варто було би поставити одне велике ліжко, тобто це така особиста, гарна велика кімната когось із головних людей в цій сім'ї, які проживають в цьому місці. Проте можете зберегти, як є, можете поміняти. Тут же в кімнаті є вмонтовані в стіну шафки, розташовані буквою Г. Піднімаючись сходами, ми відразу потрапляємо у ось такий невеликий простір, коридорчик, де є вбудована в стіну шафа. Звідси є вихід на ще одну терасу, яку ми подивимося після, але спочатку йдемо до хазяйської спальні.
Як часто буває у хазяйських блоках, як зазвичай буває, відразу біля входу знаходиться вбиральня з двома раковинами, що вказує на те, що в цій кімнаті проживає подружня пара. І далі ми потрапляємо, власне, у спальню кімнату. Ви бачите, яким чином вона виглядає, вона трохи більша за попередні. Тут є вбудовані у стіну дві шафки різної висоти. А також саме в цьому місці хочу вам сказати про те, що в будинку встановлена центральна система кондиціонування для а, нагріву і для охолодження повітря. А також у всьому будинку, наші люди це люблять, підлога з підігрівом. Не лише у ванних кімнатах, а у всій, у всій квартирі. Можете собі уявити. Звісно ж, з хазяйської спальні можна і треба потрапити на е, велику, прекрасну власну е, терасу. Ось тут ви облаштуєте лаунж-зону, де будете, я впевнена, насолоджуватися, насолоджуватися і насолоджуватися. І загалом почався ідеальний період в Іспанії. Це прекрасна погода, коли ще тепло, але не спекотно. Повітря пахне осінню, і я готова залишитися в цьому місці прямо вже зараз. Ось ця е, тераса, е, хазяйська її частина, плавно переходить у основну широку частину з фронтальним краєвидом на море, а також тут на терасі є джакузі. Водичка тут з підігрівом, ви можете насолоджуватися нею цілий рік. Ну і, звичайно, джакузі залишається з вами. Площа будинку двісті тринадцять метрів квадратних з терасами. Саме внутрішня площа будинку сто п'ятдесят п'ять метрів квадратних. Мені здається, цього більш ніж достатньо для того, щоб сім'я жила комфортним життям. В цьому місці нерухомість здається теж дуже і дуже круто. Ми знаходимося в безпосередній близькості до моря, сто п'ятдесят метрів. Це Вільяхойоса, це, до речі, один з небагатьох пляжів, де є паркінг, що дуже і дуже зручно. Вам не потрібно просто кожного разу винаходити велосипед і думати, де залишити своє авто. Поруч знаходиться торгова зона Ля Маріна, що у Фінестраті, місто Бенідорм. На автівці дуже і дуже зручно. Сам цей регіон активно розвивається, поруч будується готель, тут є ресторан, кемпінг. Невдовзі буде супермаркет. Загалом дуже приємне місце для життя і, знову ж таки, дуже цікавий варіант для здачі в оренду. Вартість цього будинку дев'ятсот п'ятдесят тисяч євро. Нинішній власник наразі здає цей пентхаус у оренду за чотириста п'ятдесят євро в ніч. До речі, знову про чотириста п'ятдесят євро. Саме чотириста п'ятдесят євро становить комунідат, тобто плата за утримання прибудинкової території урбанізації раз на три місяці, раз у квартал.
Загалом, якщо вам цікава ця пропозиція, якщо те, що я вам показала, вам сподобалося, ви не хочете чекати рік, поки ваш будинок побудується, готові заїжджати вже, будь ласка, придивіться, пишіть мені за номером телефону, що ви бачите на екрані, чи на пошту. Ми детально все розберемо, покажемо, організуємо візит. Е, якщо ж ви дивилися це відео не для того, аби купувати, а з цікавості і лишилися задоволені, або, не дай Бог, не лишилися задоволені, розкажіть все, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Ми почитаємо, поділіться з нами, будь ласка. Ну і, звісно, ставте лайки цьому відео, для нас це дуже і дуже важливо, ми стараємося для вас. А також підписуйтеся на наш канал, якщо ви ще не підписані. Я вас міцно обіймаю, ваша Вероніка.